Доброго дня! Рада вас бачити на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо вивчати час. Знову поговоримо про одиницю часу годину, її зв'язок з добою. Тож починаємо. Для початку приготуйся пригадати цифри, які ми знаємо. На минулому уроці ми вже так тренувалися. Увага! Назви всі цифри, які ти впізнаєш. А тепер порахуємо усно і пригадаємо золоте правило математики. При додаванні одиниці ми отримаємо наступне число. 1 додати 1. Наступне за одиничкою. Перевіримо. 2. 2 додати 1. 3. 7 додати 1. Наступне за 7. Перевіримо. І ще разочок. 8 додати 1. 9. Правильно. А тепер ще одне правило математики. При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. 10 мінус 1. Яке число стоїть завжди перед 10? Перевіримо. 10 мінус 1 дорівнює 9. 8 мінус 1. Перевіримо. 8 мінус 1 дорівнює 7. 6 мінус 1. Попереднє до 6. 5. Правильно. 3 мінус 1. Перевіримо. Розумничка. А тепер давай пригадаємо рахунок десятками. Коли ми додаємо десяток, ми отримаємо завжди наступний десяток. Давай пригадаємо з тобою. Перший десяток 10. До 10 додати 10. Отримаємо наступний десяток. 20. 20 додати 10.
Так, 30. 30 додати 10. 40 додати 10. 50 додати 10. 60 додати 10. 70 додати 10. 80 додати 10. 90 додати 10. Перевіримо. 100. Молодець. І ще трошки порахуємо усно. При додаванні одиничок до десятків, пригадай, ми отримуємо число, яке складається з десятків і одиничок. 10 додати 5. Перевіримо. 15. 20 додати 3. Перевіримо. 23. Молодець. 91 мінус 1. Що буде, якщо у числа ми заберемо всі одинички? Правильно, залишиться десятки. 90. 69 мінус 9. Перевіримо. 60. Чудово! А зараз пригадай, будь ласка, за скільки хвилин робить повний оберт по циферблату хвилинна стрілка? Давай перевіримо твою відповідь. Так, хвилинна стрілка робить повний оберт циферблатом за 60 хвилин. Молодець. Подивись на екран. Котра зараз година? Так, п'ята година. Молодець. А зараз пригадай, коли хвилинна стрілочка дивиться рівно вниз, вона показує половину годинки. 10 годин 30 хвилин. Адже саме 30 хвилин – це і є половина годинки.
Або ще ми можемо казати, що половина до наступної години пів на одинадцяту, або 10 годин 30 хвилин, або пів на одинадцяту. А зараз подивись уважно, який час показує наш годинничок? Котра година? Так, давай подивимось уважно. Перевіримо твою відповідь. 9 годин 25 хвилин. Чудовий результат, молодець. Зараз ми розім'ялися з тобою, розім'яли наш мозок, а зараз давай трошки відпочинемо і порухаємося перед тим, як розпочати вивчати годинку далі. Тож приготувались до маленької руханки. Давай пригадаємо з тобою частини доби. Пригадуємо разом. Ранок, день, вечір, ніч. В добі 24 години. Вони всі разом вміщують в себе і ранок, і день, і вечір, і ніч. Разом це 24 години.
Давай ще пригадаємо, що на циферблаті відстань між двома сусідніми числами годинна стрілочка долає за одну годину. Повний оберт по циферблату годинна стрілка робить за 12 годин. Давай пригадаємо і порахуємо разом. Починає годинна стрілочка рухатись завжди зверху. Від числа до числа проходить одна годинка, і стрілочка нам її відрахувала. Одна година, 2 години, 3 години, 4. А спробуй далі сам. І 12 годин. Абсолютно правильно. Повний оберт стрілочка зробила за 12 годин. Коли стрілочка дивиться рівно вгору, тягнеться до сонечка і показує 12 годину, то й за віконечком буде сяяти сонечко. Давай ми з тобою запам'ятаємо добре-добре. Коли 12 годину показують обидві стрілочки, і годинна, і хвилинна, то це 12 година дня. Подивись, сонечко спеціально прийшло до нас на урок, щоб ти добре запам'ятав. Коли годинна стрілочка показує 12, то ми завжди говоримо про те, що це 12 година дня. 12 годин 0 хвилин. 12 годин – це рівно половина дня. Цю частину доби ми називаємо полудень. Полудень – рівно половина пройшла доби. 12 година. Вона буває тільки вдень. А що ж буває далі? Пригадай, за добу циферблат годинна стрілка долає за два оберти. Один оберт ми вже порахували від 1 до 12. А що ж відбувається далі? Давай дивитись.
А далі години змінюються і рахуємо ще трошки далі. За 12 годиною йде 13 година. Наша стрілочка пройшла полудень, 12 годину, половину пройшла, рахує далі 13 година. Стрілочка, годинна стрілочка почала відраховувати другу половину дня. 14 година, далі буде 15 година, 16 година, 17 година, 18 година, 19 година, 20, 21 година, 22, 23 і 24 година. 24 години. Друге коло пройшла стрілочка циферблату і нарешті відрахувала 24 години. Доба закінчилась. Доба закінчується пізно вночі. Давай запам'ятаємо, що коли стрілочки нашого годинника вдруге обійшли циферблат, зробили два оберти і зупинилися на позначці 12 або 24, це буде глибока ніч. Доба закінчується. Ми говоримо про цей час, що це 24 години 00 хвилин. Саме час 24 години – це половина ночі. Цей час ми називаємо опівночі. Половина ночі – опівночі. Це дуже важливо пам'ятати. Адже знаючи нумерацію годин, тобто як ми рахуємо годинки, нам легше зорієнтуватися в добі і в частинах доби. Давай подивимося уважно, скільки зараз часу показує наш годинник. Хвилинна стрілочка показує рівно вгору, це означає, що рівна кількість годин, а годинна стрілочка блакитна показує 13 годину. Зараз рівно 13 година на годинничку. З 13 години годинник відраховує другу половину дня, яка швидко наближає нас до вечора, а потім і ночі.
Давай разом з тобою пригадаємо, які ж позначки нам підказують, де рахувати хвилинки, а де годинки. Приготуйся. Наші хвилинки на годинничку, на циферблату будуть ховатися в маленьких блакитних кружечках. Приготуйся, ми будемо зараз рахувати хвилини. І перша позначка з хвилинами – це позначка 5 хвилин. Стрілочка буде рухатись далі по циферблату. Наступними будуть 10 хвилин. Ще одну позначку стрілочка буде проходити. І наступна позначка хвилин 15, 20 хвилин, 25 хвилин, 30 хвилин, рівно половина часу. 30 хвилин половина годинки, півгодинки. Пам'ятаємо так, що коли хвилинна стрілочка дивиться вниз, це вона показує нам половину годинки. Наступна позначка 35 хвилин, 40 хвилин, 45, 50, 55, 60. Але дуже часто ми позначаємо двома нуликами, адже як тільки стрілочки відрахували 60 хвилин, одразу починається новий відрахунок. З нуля ми знову починаємо рахувати час. Тож і ми позначимо час двома нуликами. Ми з вами заповнили циферблат хвилинками. У нас 60 хвилин на циферблаті. Давай заповнимо циферблат позначками годин. Оскільки ми починаємо від початку, то першою позначкою буде позначка 1 година, 2 години, 3 години, 4 години, 5 годин, 6 годин, 7 годин, 8 годин, 9, 10 годин, 11 годин, 12 годин. 12 годин, повний оберт годинної стрілки, ми дійшли до півдня.
Години від 1 до 12 – це години дня, години, коли день набирає оберти. Вже ми порахували годинки дня. Перший оберт годинника стрілочка зробила. Давай продовжимо рахунок далі. Адже день продовжується, доба продовжується. За 12-ю годинкою ми рухаємося ще раз по колу. 13 година, 14 година, 15 година. І наше сонечко трошки спустилося вниз. Це означає, що ми наближаємося до вечора. Сонечко потихеньку починає сідати. Продовжуємо заповнювати циферблат. 16 година, 17 година, 18 година, 19 година. А наше сонечко знову опустилося ще нижче. Вже готується до сну, адже скоро наступить ніч. 20 година. Далі буде 21 година. І наше сонечко зовсім зникло, тому що закінчився вечір і розпочалася ніч. Доба добігає кінця. 22 година, 23 година, 24 година. Опівночі закінчується доба. Це вже ніч. Тож ми з тобою ще раз проговоримо і запам'ятаємо. Коли ми називаємо час від 13 і далі до 24, ми говоримо про час другої половини дня. Половини, яка наближає нас до вечора. Давай спробуємо визначити час на годиннику, спираючись на підказку справа від годинничка. Хвилинна стрілочка дивиться рівно вгору, показує рівну кількість годинок. А скільки саме годинок? На яке число показує хвилинна стрілочка? Зелена. Вона нам показує і число 22, і число 10. Тож скільки годин? 10 чи 22?
Подивимося на підказочку з місяцем. Він нам каже, що зараз вечір, друга половина дня. А це означає, що зараз друга частинка доби. Так, друге коло циферблату. 22 година. Якщо ми говоримо про вечір, то ми будемо говорити не 10 вечора, а 22 година 00 хвилин. Давай запишемо це в зошит, щоб не забути. Запишемо ми це так. 22 година 00 хвилин. Це означає, що зараз рівно 10 година вечора. Постав відео на паузу і запиши це в зошит, а потім продовжиш перегляд. Так, розібралися з вечором. Давай подивимося, чи змінили своє положення стрілочки. Хвилинна стрілочка залишилась там, де й була. І годинна залишилась там, де була. Годинна стрілочка продовжує показувати на 10 і 22. Але підказочка справа нам каже, що мова йде про день. Сонечко каже, що зараз нам годинничок показує час першої половини дня. Тому нам треба подивитися на перший десяток чисел, на перший круг стрілочки від 1 до 12. А від 1 до 12 нас влаштує число 10. Правильно. Тож, якщо ми будемо зранку дивитися на годинник, то ми побачимо, що зараз 10 година 00 хвилин. Постав відео на паузу і запиши цей час в зошит, а потім продовжиш перегляд. І ще раз спробуємо визначити час за годинничком. Звертаємо увагу на хвилинну стрілочку. Вона не рівно вгору, вона показує іншу кількість хвилинок, так? 55 хвилин. Молодець. Так, 55 хвилин показує червона хвилинна стрілочка. А ось годинна стрілочка який час показує?
Між двійкою і трійкою і 14 і 15. Який же час обрати? Якщо у нас є підказочка з сонечком, це означає, що це перша половина дня, і нас будуть цікавити цифри і числа менші першому десятку. Стрілочка вже пройшла цифру 2, не дійшла до 3, і це означає, що у нас зараз 2 години і 55 хвилин, або 55 хвилин за третю, до третьої. Постав відео на паузу і запиши це в зошит. І ще разочок дивимось на наш екран, спробуємо визначити, який час зараз. Хвилинна стрілочка червона залишилась на позначці 55 хвилин. І годинна стрілочка нікуди не змінилась, так? Вона залишилась на місці. Але у нас змінилась підказочка. Місяць нам підказує, що вже наступила друга половина дня, ми наближаємося до вечора. А якщо це друга половина дня, то нас будуть цікавити числа більші за 12. Стрілочка вже відрахувала число 14, але ще не добігла до числа 15. Тож котра зараз година? Так, 14 година. І скільки хвилиночок? 55 хвилин. Молодець! Давай цей час ми також запишемо в зошит. Постав відео на паузу, а потім продовжиш перегляд. Ось так непомітно знову наш чарівний годинничок відраховує кінець уроку. Сьогодні ми познайомилися з дивовижною можливістю годин підказувати, яка частина доби, яка половинка дня зараз, перша чи друга. Твоє домашнє завдання буде потренуватись вдома з дорослими, визначати час за годинником. Добре? А я з тобою прощаюсь, дякую тобі за урок і до наступних зустрічей!